Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади Т Р О Збройних сил. Привіт, Андрію.
Слава Україні, друзі!
Героям слава! Здається, вже зв'язок є. Це дуже добре, тому що хотілося з Андрієм поговорити. Вибач, не, не, не про військове. Я просто от чекала пів ефіру, реально, щоб з тобою поговорити про те, що відбувається в Московському патріархаті і з Московським патріархатом. Тому що вчора стало відомо, і ти про це писав, про те, що звільнили такі очільницю ДЕС, Державної служби з етнополітики та свободи совісті Олену Богдан, яка, ну, дуже, скажімо так, прихильно ставилася до Московського патріархату. Так що сталося? Оце після раптом Кабмін помітив, що, виявляється, ціла ДЕС обстоювала Московський патріархат, чи, чи що? І як тепер буде далі з релігійною політикою держави?
Наталю, дійсно, ми спостерігали ось ці останні два роки, відколи пані Богдан посіла цю посаду. А нагадаю, що цю посаду пані Богдан посіла в дуже дивний спосіб, тому що тричі відбувалися е, вибори, е, конкурси, відкриті конкурси на посаду е, нового органу Державної е, служби з питань етнополітики і свободи совісті. Це вперше в Україні була створена е, подібна структура з такими широкими повноваженнями. І вигравав ці конкурси три рази підряд пан Юраш, який зараз є послом України в Ватикані. А пані Богдан обіймала тільки третє місце. Але, очевидно, була така політична воля, і Кабмін призначив її. Пані Богдан на своїй посаді займалася тим, що, ну, насправді була адвокатом Московського патріархату. Пані Богдан щотижня розповідала нам, чому Московський патріархат – це добре. Розповідала про те, що Московський патріархат – це найбільша релігійна організація в Україні, про те, що українці повинні миритися з Московським патріархатом. Виправдовувала навіть після заяви е, голови очільника Служби безпеки України Василя Малюка про те, що проти е, діячів Московського патріархату заводяться кримінальні справи про, е, наприклад, державну зраду, про колабораціонізм, про допомогу Збройним силам Російської Федерації. Пані Богдан виходила і заявляла журналістам, що тільки, мовляв, один відсоток релігійних діячів Московського патріархату е, фігурують у кримінальних справах Служби безпеки України. Мовляв, не так погано. А я хочу сказати пані Богдан, що у нас е, тільки Московський патріархат чомусь фігурує у кримінальних справах Служби безпеки України. Більше жодна релігійна організація даруйте, ні протестанти, ні римокатолики, ні греко-католики, ні мусульмани, ні, ні інші православні чомусь не йшли на співпрацю з російськими окупантами, а навпаки дуже багато е, представників Православної церкви України, греко-католицької церкви, протестантів страждали і страждають на окупованих територіях. Натомість пані Богдан захищала діячів Московського патріархату. А навіть в, в офіційній газеті Московського патріархату з'явилася офіційна сторінка державного чиновника Олени Богдан, на якому збиралися усі цитати, знаєте, як в совєтський час цитати Сталіна чи цитати Леніна, так Московський патріархат збирав у газеті цитати пані Олени Богдан, щоб виправдовувати Московський патріархат. І врешті-решт, вишенька на тортику, вона весь цей час блокувала перереєстрацію статутів громад, які виходили з Московського патріархату і хотіли приєднатися до Православної церкви України. Саме вона е, затримувала реєстрацію статуту Донецької єпархії Православної церкви України. І Донецька єпархія не могла виконувати свої повноваження, тому що фактично вона для держави такої релігійної організації не існувала, вона фактично перебувала у стадії замороженому, замороженому статусі. Наприклад, владика Сергій Горобцов, як на мене, ну, справжній сучасний мученик, людина, яка очолює Донецьку єпархію Православної церкви України, не міг, наприклад, отримувати гуманітарну допомогу, тому що е, з точки зору держави не існувало просто Донецької єпархії Православної церкви України. Ну і врешті-решт, у травні Православна церква України звернулася е, до, до Кабміну і до ДЕС з проханням зареєструвати юридичну особу монастир, е, Свято-Успенський Києво-Печерський монастир е, Православної церкви України, е, так мовити, юридичну особу для Києво-Печерської лаври. І пані Богдан з травня впевнено не реєструвала цей статут, але бачимо, що, очевидно, в Офісі президента зрозуміли, що ігнорувати Московський патріархат і загрозу Московського патріархату більше не можна. І зрозуміли, що потрібно прощатися із такими чиновниками. Тому насправді звільнення пані Олени Богдан – це дійсно реальний прояв політичної волі Офісу президента по боротьбі з Московським патріархатом. Тому що зрозуміло, що не тільки з самим Московським патріархатом потрібно боротися, потрібно боротися з тими, даруйте, імовірно, корумпованими чиновниками або реальними ідеологічними захисниками, адептами Московського патріархату, які захищають його. Очевидно, першим рішенням це була зміна очільника Служби безпеки України, тому що попередній очільник Служби безпеки України пан Баканов відверто зізнавався, що він є адептом Московського патріархату. І коли він очолював Службу безпеки України, ніяких справ проти Московського патріархату не заводилося. Зараз, коли Василь Малюк очолив Службу безпеки України, ми бачили, що насправді е, Служба безпеки України під іншим кутом подивилася на Московський патріархат. Зараз фактично щоденно відбувається в різних куточках України обшуки. І якщо деякі скептики казали, що е, треба одночасно провести обшуки по всій Україні, бо, мовляв, діячі Московського патріархату щось там спалять, щось там знищать, заховають, Ну, от сьогодні проходили обшуки, і вчора проходили обшуки, наприклад, на Волині, в Старому Чарторийську, там просто клоака сепаратистська Московського патріархату на Волинському Поліссі. І далі Служба безпеки України чудово знаходить докази сепаратистської діяльності, антиукраїнської діяльності Московського патріархату, тому що вони настільки впевнені в своїй безкарності, що вони навіть не намагаються нічого ховати. Тому і далі Служба безпеки України може щоденно проводити обшуки у ділків Московського патріархату і далі будуть знаходити докази сепаратистської і антидержавної діяльності Московського патріархату. Нарешті, тут потрібно насправді сказати, що нарешті з'явилася політична воля не тільки боротися з Московським патріархатом, а й з чиновниками, які покривають злочини Московського патріархату.
Дякую, Андрію. На жаль, часу вже не залишається, щоб продовжити цю розмову. Хоча хотілося б, Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади територіальної оборони Зе Ес У та кандидат політичних наук, постійний наш коментатор та вболівальник за справу української автокефальної справжньої віри. Дякую, Андрію.